Всім привіт, з вами я, Невідомий, як ви пам'ятаєте, у минулій серії десь загубив Алекс. Я не знаю, де він. Я не знаю, де він, я буду його зараз шукати. Ти взагалі чомусь на нас дуже давно не я сам захищався, бо. О, блін, кріпер! Зараз я знищу цього кріпера. Дивіться. Знаєте що, я піду до того самого бункера, щоб подивитися, з'ясувати, в чому проблема. Якщо я там знайду Алекса, то тоді я буду ну дуже радий. Треба тільки його знайти. Може, він є. Зараз я на. О, я прийшов. Ти що тут робиш? Ура, ура! Алекс, чому ти не відповідаєш? Куди ти йдеш? Пішов за ним, друзі. Алекс, що твориться? Ми ж мали захищати свій дім від всяких монстрів. А тут таке робиться, що якийсь Алекс з майбутнього прийшов.
Тебе дурив.
Дурив?
Мене просто захопив зомбі.
Тобто він мене обманював?
А ти що, ніколи не треба вірити. Якби це був я з майбутнього, тоді б я щось інше казав, я би точно таки не казав, що мене не буде. Він тебе дурив, зрозумій це.
Він мене дурив весь цей час, а я на нього вірився?
Так. І він тебе просто захоплював. Я так розумію, ти тут врятував голема.
А як ти це все знаєш?
Тому що він працює на зомбі.
І,
І мене захопили тоді.
а ти його знищив?
На жаль, ні. Він ще живий.
Так нам треба його піти і знищити.
Я його знайду і неодмінно знищу.
Я знаю, де їхня база.
Де?
Їх дуже далеко десь отам. Тому, друзі, ми пішли до цієї бази і вернемося на тому моменті, коли прийдемо до неї. Тому всі чекайте, для нас пройде це як 10 років, а для вас одна секунда. Тому всім бувайте.
Що ж, ми тут десь уже зараз ніч, як ви бачите, зараз. Це та сама лабораторія, Алекс? Пішли до неї.
Стоп. Я зараз. Відкривай двері.
Добре.
Так ви хто? А, тут нікого немає. Дивно. Стоп, що тут пише? Знищити Алекса. Мене хочуть знищити.
Чому тебе хочуть знищити?
Не знаю.
Давай тут все підпалимо.
Цей скам це не допоможе.
Давай тут поставимо динаміт.
Тебе є?
Так,
Та ні, чуть-чуть.
Добре. Зараз, я думаю, ми тут все засадимо. А тепер можна мені?
Я буду підпалювати. Зрозуміло?
Поняв?
Дай запальничку. Запальничку дай.
Не.
Біжи. Біжи до Діми. Біжи.
Зараз ми побачимо, хто все.
Біжи до Діми.
Ого, як то все бабахнуло.
Я тобі що сказав? Біжи до Діми.
Та чому ти таким став суворим? Ти ж був нормальним Алексом.
До Діми. До Діми.
Як ви пам'ятаєте, в минулих серіях ми захищалися від монстрів. А тут таке з Алексом щось робиться, нічого не розумію.
Що таке? Я думаю, ми знайдемо цього чувака і його знищимо. Стоп. Я зрозумів. Ти той самий, який мене обманював. І як я розумію, те, що Алекс, я спам'ятав! Алекс ходив у похід. І він має скоро повернутися. А ти якийсь незнайомець. Іди сюди, давай на поєдинок. Раз на раз. Ну і де він? Ну, зараз я поки що відключу, бо буду його шукати. Що ж я його тут шукаю? Я нічого не розумію. Де цей самозванець під ніком Алекса? Де цей недоумок? Ну і де він?
О, невідомий, здорово.
Що? Сюди йди, зараз ти сраку начищу, ти.
Що таке? Що таке?
Ти мене обманював, ходи сюди, я тобі сраку начищу, ти.
Невідомий. Невідомий, почекай, що відбувається?
Стоп. Ти ж мене обманював.
Невідомий. Як саме?
Це ти той самий справжній Алекс?
А що таке?
Я просто тут був один незнайомець.
Який? Я ж був в похіді.
А в якому поході, я вже забув якраз.
Та я шукав собі ресурси, багато чого знайшов. Стріли, золоті мечі, відбивався від монстрів. Я ще знайшов собі інструменти.
Тобто він мене.
Хто він? Що відбувається?
Такий ж самий тебе, такий ж самий під ніком Алекс і так виглядає так само, як і ти. Він мене шантажирував і обманював. Він хотів мене вбити і вбити тебе.
Так?
Напевно, він працює на зомбі. Во якраз вони підійшли. Тобто нас обманювали. Але я його прогнав і вбив.
Ну,
Я його прогнав, більше він до нас не прийде.
зрозумів.
А ти більше не ходи без мене в якісь там походи.
Добре. А може?
А зараз давай зробимо якісь пастки.
Ну, добре.
Це довга історія, потім поясню.
Зрозумів.
Та, знаю, що ти, типа, що твориться, який самий Алекс. Я тебе розумію, ну це така історія довга. Можеш подивитися на нашому каналі.
Добре. Я нічого не зрозумів, але надіюсь, все буде добре.
Звісно, буде добре. Якщо цей дебіл не прийде до нас знов. Так поки що. Думаю, нам саме головне подумати, як.
Не, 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 не відо...
Що? Нічого не поняв. Ще й монстри нападають. Ідіть звідси, недоумки. Нічого не поняв. Що зараз сталося? Думаю, це буде кінцем нашої історії, як. Алекс, що сталося? Алекс, алло. Ти що делаешь, ти?
Ти ще не поняв. Суть?
<laughs>
Суть не поняв. Ти суть не поняв.
Я поняв. Алекс що в поході? А ти той самий не самозванець.
Та ти що?
Та? Ну тоді.
Нема ніякого походу, ми його захопили. Ти ще навіть не знаєш багато чого, ти. Невідомий. Знаєш, тобі Алекс.
Скажи правду, чи він в поході, чи ні.
Щось він не дуже їв.
Алекс точно в поході чи ні?
Ні. У нас в лабораторії все було підставлено.
Я думаю,
Це підстава була.
що ти мене якось мені брешеш, тому що Алекс пішов тоді в похід. В нього було дуже багато. Я понял.
Невідомо, ти ж пожартував, що ти повірив взагалі? Ох ти наївний.
Ти чо, Алекс, ну як так жартувати треба? Тобто ти мене весь цей час пранкував?
<laughs> А ти що, повірив?
Ти не ходив ніякі походи?
А це все жарти, це незнайомий, це я був, <laughs> а ти повірив.
Да та ти зараз не повіриш, як я тебе в лаву скину.
Не треба. <laughs>
Ладно, друзі. Я буду закінчувати, щоб Алекс більше так не шуткував, я йому даду знатного підзатильника.
Ай.
Тому, думаю, всім пока, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока.